Давай, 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 давай. Хто ж перший буде на фініші? Так, друзі, в нас сьогодні перегони. Який кліщ виявиться спритнішим? Як бачимо, спортсмен справа доволі таки сильно відірвався. Проте його суперник не думає здаватися. Ні, мабуть, думає. Ось така ситуація з кліщами. І як бачимо, в нас є ще один претендент на перемогу. Свіжий, новенький суперник. А ну, подивимося, подивимося. Ух, як він набирає обороти. Дивимося, дивимося. А ну, хто виявиться спритнішим? Полягали спочивати. Вітаю вас, друзі, на каналі. Що ж, сьогодні наш наступний виїзд в Карпати, і ми спробуємо знайти щось цікаве. Все побачите в цьому відео. Гарного перегляду. Що ж, пройшло 2 години, ніхто не прокинувся. Наче сплять. Що ж, друзі, копаю на сьогодні першу яму і є перший сигнал, перший предмет. Тильник <clears throat> від гвинтівки. Цікаво, чи буде сьогодні гвинтівочний день, чи ні. Ну, початок покладено. Що ж, наступний більш-менш цікавий сигнал. І це є ручна граната німецька колотуха. Схоже, мабуть, тут є речі німецькі. Спробую покопати ще. Ось так воно виглядає. Що ж, друзі, трошки технологічного процесу. Ось таку яму я вже викопав. Ось стільки землі. І що цікаво, ось тут видніється шомпол. До речі, він в такому бадьорому стані, я ще таких не бачу. Дерево і, скоріш за все, буде гвинтівка або залишки гвинтівок. Одної або кількох, не знаю. Але погляньте, скільки тут прийдеться мені обкопувати.
І вона ось аж там глибоко. Ну нічого. То що ж, друзі, ось так виглядає гвинтівочка. Я її обкопав. Що ж, бачу, що це є Мосіна. Скоріше за все. Ось так вона виглядає. Хочу вам продемонструвати. Тут же край окопу насправді вже твердо. І вона ось так, погляньте, шомпол зберігся. Ага, тут був примкнутий штик-ніж. І ось погляньте, скільки дерева ще збереглося. Ага, та воно окремо магазинна рама. Та зверху воно здалося набагато краще. Ну та, з цієї сторони таке собі. Ну, але сам факт, погляньте, як воно виглядає. Скільки дерева збереглося. Ось з цієї сторони є шомпол. Ну, одним словом. Так, я, до речі, посидів, підрахував. Виявляється, минулого сезону ми знайшли в сукупності 40 гвинтівок. Цього сезону вже 20-та. 20-та на нашому рахунку. Скажімо так, рівно половину. Ну що ж, буду продовжувати. Бачите, відбиток від гвинтівки. Я отак же розкопав і йду суто окопом. Там, де твердо, я розумію, що там вже стіна, нічого цікавого. І я петляю, копаю. Ось так. Так, для цікавості хотів вам показати, як виглядає дно окопа бойового, де відбувалися сутички. Погляньте, все дно встелене гільзами, патронами. Ось це тут шар іде. Його тут багато. Що ж, продовжую копати, і попався мені ось такий зачіп до пряжки. Дич в такому бадьорому стані я ще не знаходив, погляньте, клас. Що ж, останнім часом не таланить, проте маємо ось таку дрібничку. 15 копійок сріблом.
Треба буде відчистити, надіюся, буде красиво. Друзі, останнім часом нічого надзвичайно цікавого під поваленим деревом. Є сигнал і погляньте, вивалилось мені. Ого, набір патрончиків. О, зараз вам покажу. Таке враження, що там, напевно, ящик або що, тому що є цинк. Ось такі упаковочки. Ось так виглядають патрончики. О, зараз подивлюся, що там всередині буде. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. Звідти я вийняв, погляньте що. Ого-го. Пачечки. Погляньте, скільки їх. Та, це цинковий ящик з патронами. Та ось залишки ящика. Цікаво, чи він там буде цілий, чи ні. Зараз перевіримо. Що ж, ось таке завершення. Так, дійсно був повністю весь ящик. Ось стільки патронів. По ідеї 1000 штук має бути. Я рахувати, звісно, не буду. Залишимо все так, як ми знайшли. Але цікаво, давно таких не знаходив знахідок. Дуже цікаво. Так, друзі, знайшов ось таку якусь приблуду. Навіть не знаю, чи це срібло, чи ні. Але так тут замочок, таке враження. Так би відкривалося. Якась підвісочка. Цікаво, від чого це. Подивлюся, можливо, поруч буде ще щось. Так, друзі, хто слідкує за нашими відео, пам'ятає, що кілька виїздів тому ми знайшли одну частину від окулярів. І погляньте, я копаю поруч, тому що ми не до кінця докупали поза минулого разу. І подивіться, десь пів метра чи метр збоку було ще одна частина від окулярів. І воно було в якомусь такому чохлі. Клас. Ага, то напевно та якийсь футляр був. І ось є наступні часточки.
Дуже цікаво. Ну це німецький, скоріш за все. Росіянці такого не мали. Що, покладу поруч. Маємо вже другу частину. Клас. Що ж, друзі, я втомлений, грязний і щасливий. Гарний день провів. Знахідки посередні, не кожен день золото, брильянти, скажімо так. Але все одно не з пустими руками. Що ж, дякую за перегляд, дякую, що ви з нами. До наступних зустрічей. Бувайте! Погляньте, яка краса. Сінокос. Як я давно вже не був на селі, не бачив сінокосу. Бабці працюють.